Ірочка, ми тебе вітаємо з днем народження. Бажаємо тобі щастя, здоров'я, що ми тебе чекаємо дуже-дуже-дуже. Хватить мене зблизька знімати, бо я зблизька страшно. А ти мене ззаду лучше знімай, хорошо? Я ззаду. Ірусечка, дуже-дуже тебе любимо, цілуємо. Анатоліна, передавай привіт. Мамі, папі.
Парижу привет.
Парижу привіт, кстати, да.
Франции Большой привет. Чайку тепленького. Мы за здоровье жизни.
Ми за твоє здоров'я п'ємо, Ірочка.
Чайку.
І побажаємо тобі, щоб ти швидше до нас поверталась, а ще знайшла якогось собі француза, вийшла замуж, удачно, удачно, народила собі
Хватить манікюр показувати.
одне дитя. І хватить одного, бо остальних обгризають.
И жила в замке.
І жила в такому замку супер-пупер.
А мы к тебе приезжали.
Да, і викликала нас до себе. Ірочка, ми тебе любимо. Все, да, передам.
Чайку.
Чайку.
Не молочка, не кефира, как ты пьешь всегда.
Ну крикніть, що ви її чекаєте, що ми Ірина Михайлівна, ми вас чекаємо. Ну хтось один, скажіть хоч щось.
Мы вас любим.
О! Давай! Староста групи.
Happy birthday to you. Приезжайте быстрее сюда, мы вас ждем.
Іди де Рома, Рома! Іруся, ми тебе від батьківського колективу також вітаємо з днем народження. Рости красива і здорова.
Іра, я вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі всього найкращого, щастя, здоров'я. Я довго думала, що мала сказати, але я все рівно забула цей текст. Неважливо. Ми завжди тебе любимо, чекаємо і скоріше повертайся. З днем народження!
Ірусічка, зайчику, вітаю тебе з днем народження. Всього тобі самого-самого такого заповітного, щоб все тебе завжди збувалося, щоб ти ніколи в нас не плакала, щоб ти завжди залишалась такою веселою, такою щирою, відкритою дівчинкою, якою ти є завжди. Тебе помню дуже-дуже давно. І дуже тебе люблю, і надіюсь, ти вже вернешся, і я тебе ще побачу в цій житті. Цілуй. Пока-пока, Ірусечка.
Іринко, привіт! Вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі в першу чергу щастя, здоров'я, щоб ти залишалась завжди такою усміхненою, гарною, щоб ти досягала успіхів не тільки в хореографії, а повністю по життю, завжди була лідером і щоб твої мрії завжди збувались. Рости великою і будь розумницею. Франції привіт!